У Вінниці біля вежі Артинова дві вінничанки, мама з донькою Олеся та Тетяна, вирішили зібрати допомогу для людей, які постраждали в Херсонській області через підрив Каховської ГЕС. Розповідають, людей, які відгукнулись на заклик про допомогу, вже багато, навіть не очікували, що люди так відгукнуться і будуть допомагати. Волонтерки зазначають, коли зберуть все необхідне, поїдуть своїм бусом в Херсон, щоб доставити допомогу. Планують зібрати максимум фасованої питної води, продукти харчування тривалого зберігання та кошти для постраждалих.
До нас доєднуються люди, хто грошима допомагає, хто допомагає водою. Ну і хто може, це продукти, які швидко не псуються. Тобто мівіна, там, крупи якісь, там, макарони там, чи олія таке. Буде їхати моя мама з волонтером і будуть їхати в Херсон. І там буде відеозвіт, все буде. Це буде... Дякую вам велике.
Все, хай вона поможе тим людям, які нуждаються.
Дякую вам велике. Мирного неба.